Насправді це надзвичайно важливий проект, тому що він дає змогу об'єднати не лише якусь одну категорію, наприклад, дорослих або лише дітей. Це той проект, де були залучені родини.
Або ж це буде синій, або це буде червоний. Ми рахуємо, яка кількість м'ячиків.
Використовуючи різноманітні заходи згуртування, такі як спортивні, це може бути боча, гра інтеграційна для інтеграції людей з інвалідністю. Це і різноманітні тренінги, які ми проводимо, стійкість до війни, стійкість в тяжких умовах, це і психологічна безперервна підтримка членів нашої громади. І дуже важливо, що громада небайдуже долучається до заходів згуртування. Це публічний простір, він відкритий. Завдяки співпраці з міськрадою ми маємо можливість долучати населення цього прекрасного міста до різних форм згуртування.
Я доросла людина, спілкуючися з дітьми-підлітками, орієнтовно яким там сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять років, була досить здивована, що е, діти В П О – це підлітки, молоді люди. По-перше, вони всі розмовляють, почали розмовляти державною мовою. По-друге, вони наскільки патріотично налаштовані. Е, по-третє, хлопець, його звали Влад, і коли ми проводили там певну вправу, і потрібно було на своє ім'я, на перву букву свого ім'я сказати якусь свою характеристику, то дитина у сімнадцять років сказала з Херсонської області, сказала, що я Влад у вільній країні.
Та й взагалі для будь-якої громади, коли існують такі проекти, це рух вперед. Це те, що ти маєш змогу інтегрувати, це те, що ти отримуєш новий досвід, це те, що ну, подекуди кардинально змінюється вектор взаємодії на різних рівнях.